Вітаю, дорогі друзі! Знову з вами і рубрика «Циклу життя на дотик». І нещодавно я вам показував там різні приколяхи, показував свій кубик такий для тренування. Ну, є ще гаджети і різні засоби. Да. Раз уже почав вам показувати, то продовжу. Сьогодні покажу вам табличку таку ще теж для тренування алфавіту і моторики пальців та відчуття дотику. Так, буду мати надію, що я потраплю знову в кадр. Так, от, бачите, табличка. От, тут є зверху. Так, зараз треба розібратися. Ага. От, зверху йде ряд літер українського алфавіту, а знизу йде позначення цих буковок літер е, крапельками Брайля. Тобто буковка А, от, знизу одна крапочка, буковка Б, знизу дві крапочки, буковка В, тут іде друга, четверта, п'ята, шоста. Потім буковка Г, це перша, друга, четверта, п'ята. Потім Г, це да, перша, друга, четверта, п'ята, шоста, топорик. От. Ну і таким чином. От, тобто таким чином можна тренувати алфавіт і вивчати, тобто робити паралель буковок, літер та крапельок Брайля. І таким чином на дотик запам'ятовувати і все ж таки, тому що дуже важко, дуже важко, от, наприклад, мені дуже важко, як, як би то по е, окремо кожну літеру я можу от, про, про, прочитати, розпізнати і сказати, яка це літера. А от коли вони в тексті йдуть, от, тобто тут зверху теж є напис е, український алфавіт, да, тобто отут спочатку, я що прочитав сам, це от эта позначка великої букви, буковка У, от это перша, п'ята, шоста і буковка К, перша, третя. Там потім буковка Р, ну вона легка теж така, там перша, третя, перша, друга, перша, третя, п'ята. От. Ну і А. Ну, тобто таке, ну. Але так, щоб слово цілком прочитати, це тут таке трішки ще важкувато, важкувато мені. Але, да, на той книжці, що я вам показував, я вже перше слово на за, назві книжки я про, прочитав самостійно, да? <laughs> Тому є деякі успіхи. Тому треба практика, треба натхнення, це треба наполегливість. І тренуватись, тренуватись, тренуватись. Так що слідкуйте, не перемикайтесь, <laughs> далі буде. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна. До зустрічі в ефірі. Пока-пока.